Доброго дня! Я впевнений, що ви прочитали параграф підручника про інфекційні захворювання і переглянули відео про імунітет, яке я вам пропонував. І ви тепер знаєте, що імунітет дуже важливий, бо це фортеця, яка захищає наш організм. І цю фортецю постійно потрібно зміцнювати. Тому ми з вами сьогодні зробимо невеличку практичну роботу, яка буде називатися «Як я зміцнюю імунітет власного організму». Що для цього потрібно? Для цього потрібно буде взяти аркуш паперу. Беремо аркуш паперу, звертаємо пополам. І у нас виходить титульна сторіночка, де ми напишемо своє прізвище, ім'я, клас і тему цього завдання. А всередині ми підготуємо матеріал. Точніше, ви підготуєте матеріал, де напишете, яким чином ми зміцнюємо свій імунітет. Нагадаю, це може бути і ваша власна гігієна, і вживання вітамінів, і загартування, і щеплення, і, можливо, щось ви іще пригадаєте. Це, будь ласка, викладаємо тут матеріал, і я впевнений, що ви полюбляєте малювати, полюбляєте, щоб це було все красиво, тому я з задоволенням буду читати ваші матеріали, де буде, окрім тексту, будуть ще малюночки. Я покажу, коли свого часу, дуже давно, учні робили от такі роботи. Ось. Як ви бачите, робили так. Такі. Це була трошки інша тема. Або такий варіант. Ось. Не обов'язково має бути так багато. Можливо, достатньо і одного листочка, а можливо, хтось може намалювати багато більше. Тому, шановні, до роботи. Буду з нетерпінням чекати ваших практичних робіт. І тримайте свій імунітет міцним і гарного вам здоров'я!